Різдво – дивовижне свято, що приносить тепло і спокій у наші душі. Херсонський краєзнавчий музей підготував для дітлахів захопливу різдвяну подорож світом. Серед наших маленьких відвідувачів значна кількість дітей – це представники національних меншин. Наша екскурсія допомагає малечі хоч на один вечір опинитися на батьківщині, поринути в атмосферу рідних традицій і обрядів, відчути себе в колі справжньої люблячої родини. Під час нашої мандрівки маленькі шукачі пригод мають змогу знайомитись з традиціями відзначення величного свята. Школярі дізнаються про звичаї святкування Святвечора і Різдва народами світу, представники яких мешкають на території Херсонщини. Мови різних народів вивчають у Херсонській загальноосвітній школі номер шістнадцять із вивчення мов національних меншин, яка є єдиною школою в Україні, що об'єднує різні культури національних меншин.
Du bist dort und wir sind hier, das Weihnachten steht vor der Tür, Gedanken schweben vor zu dir. Gefüllt mit süßen Grüßen, fröhliche Weihnachten.
Дуже щастя і радості, нехай в домі вашим завжди będą гості.
Бялих, милих, радісних, спокійних, збровних, Боже народження у школі.
Καλά Χριστούγεννα.
Χρόνια πολλά.
Καλή Πρωτοχρονιά.
Και καλή χρονιά.
Να είμαστε όλοι καλά.
Να είμαστε όλοι καλά.
З Різдвом!